Кожного року ми чуємо про те, як Apple випускає свій новий найкращий телефон ever, як над ним працювала сотня інженерів, щоб довести його до ідеалу дизайну, про який мріяв Стів Джобс, щоб зробити з нього найкращий телефон, який коли-небудь існував на планеті Земля.
At our most pro iPhone ever. These are the best iPhones we've ever created. iPhone twelve is the most popular smartphone in the world. These are the most powerful and most advanced iPhones that we have ever built.
І потім ще місяць чи два ми чуємо від усіх блогерів одну із двох версій. Або це найкращий телефон, який коли-небудь існував, і нам всім його потрібно купити, або яка це повна фігня, і Apple нічого не робить, і тільки видурює у нас гроші. Так ось, я вам скажу так, що дев'яносто дев'ять відсотків людей, які дивляться це відео, їм не потрібен ні iPhone цього року, їм не потрібен навіть більше вам скажу iPhone минулого року, і можливо їм не потрібен навіть iPhone двох- чи трьохрічної давнини. Але я також вам скажу, що це не означає, що нові айфони – це повна фігня, яка нікому не потрібна, і що це видурювання грошей від народу, і ось ця вся історія. Ці дві думки не суперечать одна одній. Знаєте, навіть перед тим, як я записував це відео, я не мав це казати. Просто я зараз про це подумав, що ці дві думки не суперечать одна одній. Те, що вам не потрібен новий айфон, і те, що нові айфони дуже класні. Тому що, знаєте, ось в чому річ. Е, у мене iPhone п'ятирічної давнини. Це iPhone дванадцять Pro. Блін, я обожнюю цей телефон. Я його реально люблю, я його дуже сильно не хочу змінювати. Він мені у всьому подобається, він виконує абсолютно всі функції, які мені потрібні. Ба більше, я, ви знаєте, займаюся тим, що створюю відео. Роблю контент для ресторанів, там постійно знімаю відосики на TikTok, на Instagram. І навіть у цьому мій iPhone дванадцять Pro справляється, коли мені потрібно щось зняти саме на телефон, тому що я роблю це для формату TikTok. Ось я вам зараз покажу відео, яке зняте на мій iPhone дванадцять Pro, і зараз ви бачите відео, яке зняте на мою камеру Sony. В принципі, при великому бажанні можна із iPhone дванадцять Pro витягнути досить хорошу картинку, якщо правильно виставити світло, якщо користуватися не нативною програмою камери, тільки там користуватися, наприклад, приложухою від Blackmagic, яку я зараз використовував. Так, нові айфони зараз красуються тим, що вони можуть знімати формати Apple ProRes, Log, щоб потім їх фарбувати. Навіть в цьому році сімнадцятий Pro може знімати RAW формат. Правда ж у тому, що дев'яносто відсотків людей, які зараз дивляться це відео, вони навіть не знають, що це таке. Вони не знають про речі, які я говорю зараз. І це абсолютно нормально, тому що вони не потрібні, не повинні в цьому розбиратися, якщо вони не займаються відеозйомкою. Вони навіть не будуть знати, як включити ці всі функції на айфоні. Відповідно, те, що Apple кожного року рекламує, це безсумнівно мега круті речі, тому що люди, які трошечки розбираються все-таки у відео, вони знають, як круто знімати в форматі лог, щоб потім дуже гарно ці відео фарбувати. І мати таку річ у своїй кишені, яка може зняти такі речі, ну це мега класно. Але це дуже вузькі спеціалізації, які потрібні невеликій кількості людей. Я, скоріше за все, буду брати новий iPhone, тому що мені так сподобався iPhone сімнадцять Pro. Я насправді думав над тим, щоб взяти шістнадцятий Pro, тобто iPhone минулорічний. Правда тільки полягає у тому, що це абсолютно невигідно, тому що iPhone шістнадцять Pro в магазині нові коштують так само, як коштує сімнадцятий Pro. Зрозуміло, що краще вже брати абсолютно новий телефон, щоб краще його можна було потім продати. Тобто, де-факто втратити менше грошей зі своєї кишені, тому що новіший телефон довше буде тримати свою вартість на ринку, його можна буде продати. Але повертаючись до моєї основної думки, більшість людей не потребує ці всі функції, ці наворочені функції камери, Apple Log, ProRAW, RES і тому подібне. Вони просто потребують телефон, який, скоріше за все, добре тримає батарею, який може робити нормальні фотки просто у нативному додатку телефону, і щоб просто він нормально функціонував. Ви знаєте, якби я не знімав відео, я б, скоріше за все, носив ось цей дванадцятий Pro. Ну, поки він не вмер би. Ну просто от тупо поки він би не виключився, тому що я не бачу сенсу витрачати гроші кожного року, тим більше, на телефон, який по факту він якби нічого нового не привносить. І скоріше впав тільки що і йому нічого немає. Це, до речі, теж одна із причин, чому він мені подобається. Він у мене падав мільярд разів, йому тупо нічого немає. Ну ось тупо нічого. Ну, якийсь безсмертний просто. У цьому телефоні немає абсолютно ні одної функції, яку він не може виконати, яка потрібна сучасній людині. Я можу спокійно сидіти у всіх додатках, телеграми, інстаграми, дзвонити, робити нормальні фотки, записувати відео, ну тобто у ньому є все, що потрібно. У моєму випадку новий iPhone мені може бути потрібен тільки через те, що у мене така специфіка роботи, і мені, наприклад, знімаючи контент у закладах, іноді дуже зручно буде дістати просто зі своєї кишені і зняти якийсь там швидкий процес приготування якихось страв. Дуже специфічна потреба, яку немає дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків людей, а то й більше. Якщо вам потрібен новий телефон, тому що у вас уже здохла батарея, ви його загубили, чи ви його розбили, я не знаю, то просто візьміть базову версію телефону, не Pro версії, не Air версії, не Шмейер версії, просто базову версію, якщо ви користуєтеся iOS, а не Android, і живіть життя. Не потрібно приходити, ось це теж я помічаю, що ось люди заходять в магазин, ідуть до нового iPhone сімнадцять Pro і обов'язково мають сказати якусь свою думку, як цей телефон виглядає, тому що десь вони в інтернеті почули, що дизайн в цьому році фігня. І вони мають підійти і сказати: боже, дивись, яка стидоба, типа, як вони могли. Це просто інструмент, який потрібен для якихось специфічних задач. Комусь потрібно з нього просто телефонувати, користуватися додатками, телеграмом, базовими інстаграмами. Комусь він потрібен для, для роботи, щоб, наприклад, як мені, можна було зняти швидко якісь конкретні відео чи зробити конкретні фотографії, які потрібні серед моїх знайомих тільки мені. Немає сенсу дивитися щороку огляди нової, нової техніки, нових телефонів, тому що ми вже відійшли від часу, коли вводяться якісь інновації до технологій.
Це потрібно розуміти і нормально до цього ставитись. Якби, в принципі, вся техніка, яка зараз майже є на ринку, вона відповідає запитам більшості людей. Кожен комп'ютер, там ноутбук, телефон, воно все буде виконувати свої функції. Далі це вже просто справа маркетингу, що нам продають щороку нову техніку, виставляють це як прорив, революцію і тому подібне, але революції вже закінчилися на моменті, напевно, айфону п'ятого приблизно. Звичайно, там андроїди вводять якісь скоросні зарядки, якісь десять камер ззаду і тому подібне, але це все воно не впливає на якість життя звичайного користувача, такого як більшість людей, такого як більшість часу є я. Особливо молоді люди, нам зараз трошки важко у тому сенсі, що нашому поколінню намагаються продати все звідусіль. У наших батьків такого не було, у наших якби старших поколінь, у них не було так багато методів, куди можна витратити гроші. Нам зараз їх можна витратити і нас заохочують до того, щоб ми їх витрачали направо і наліво на всі нові моделі комп'ютерів, ноутбуків, телефонів і ще куча інших речей, якщо не говорити тільки про техніку. Але особливо молоді люди, такі як я, пацани, хлопці, дівчата, розумійте, де маркетологи на вас хочуть заробити гроші для своєї компанії. Думайте над тим, чи вам це потрібно насправді до якоїсь конкретної задачі. Немає нічого абсолютно поганого у тому, щоб хотіти нову пару навушників там чи новий навіть iPhone, про який ми сьогодні говоримо. Але ну, якщо у тебе є конкретна задача для цього, якщо у тебе є конкретний запит і ти розумієш, для чого тобі це потрібно. Якщо ні, купити базову версію, користуйся нею п'ять років, поки вона не вмре, і витрачай гроші на щось корисніше, на себе, на там знання, на подорожі. Пишіть, що думаєте, чи будете брати нові айфони у цьому році. Я, можливо, навіть візьму сімнадцятий Pro, можливо, навіть зроблю якесь відео на цьому каналі про функції його камери, про те, як мені ним користуються пізніше. Діліться своїми думками. До наступного.